Хто такі незнайомці? У лісі, де співали птахи та шуміли вікові дерева, жило маленьке зайченя Лапко. Він був веселим, допитливим і дуже любив знайомитися з новими звірятками. Його мама завжди казала: «Лапко, ніколи не розмовляй з незнайомцями та не йди з тими, кого ти не знаєш». Але ж чому? Питався зайчик. Може, вони хороші? Бо ти не знаєш їхніх справжніх намірів, відповідала мама. Але зайченя не дуже розуміло, про що йдеться. Одного дня він побіг до річки, де гралися його друзі – білченя Соня та їжачок Гострик. Вони разом будували хатинку з гілок. Коли раптом із лісу вийшов високий кремезний вовк. «Привіт, малюки!» – привітно усміхнувся він. Зайченя насторожився. «Ми вас не знаємо». «Та що ви, я дуже добрий», – сказав вовк і вийняв із торбинки велике червоне яблуко. «Дивіться, яке воно смачне. Може, хочеш, зайченя?» Лапко облизнувся. Яблуко справді виглядало дуже смачним. «Не бери, Лапку», – тихо сказала Соня. «Але ж це просто яблуко», – невпевнено відповів зайчик. Вовк посміхнувся ще ширше. «Звісно, це просто яблуко. А ще у мене вдома є багато смачненького. Горішки, мед, морква. Ходім, я вам усе покажу». Їжачок Гострик аж наїжачився. «Лапку, мама ж тобі казала не розмовляти з незнайомцями». Зайченя завагалося. «Але ж він добрий. Ти ж не знаєш цього напевно», – наполягала Соня. «Правильно, не знаєш», – раптом пролунав серйозний голос. Усі повернулися й побачили, що неподалік стояв великий лось, старий і мудрий охоронець лісу Григорій. «Що тут відбувається?» – суворо запитав він. Вовк миттю сховав яблуко. «Та так, просто балакаємо». Лось прижмурив очі. «А ти що тут робиш, чужинцю?» Вовк щось забурмотів, а потім, навіть не попрощавшись, швидко зник серед дерев. Лось обернувся до малюків. «Діти, ви знаєте, що могло статися, якби ви пішли з цим вовком?»
Зайченя винувато опустило голову. Ні. І добре, що не дізналися, бо незнайомці бувають різними. Деколи вони можуть вдавати добрих, але насправді мати погані наміри. Соня кивнула. Ми знали, що щось тут не так. Ви молодці, що не повірили одразу, похвалив їх лось. Якщо хтось пропонує вам щось, кличе кудись чи розпитує, хто ви і де живете, завжди кажіть «ні» і одразу повідомляйте батькам. Лапко зітхнув. Я зрозумів. Добре, що у мене є такі друзі. Лось усміхнувся. Найголовніше пам'ятати. Незнайомці – це не завжди друзі. І якщо тобі щось здається підозрілим, краще одразу йти геть. З того дня Лапко більше ніколи не розмовляв із тими, кого не знав. І як тільки хтось незнайомий звертався до нього, він одразу біг розповідати мамі. І тепер у всьому лісі всі малюки знали головне правило – не розмовляти з незнайомцями, не брати у них нічого і не йти з ними нікуди. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!